А ви хочете смачне конфі для вашого тортика? Тоді погнали, будемо робити. У мене малинове, але можете замінити на будь-яке інше. Беремо пюре, ягодки, яка вам подобається, беремо цукор, крохмаль і замачуємо желатин. Усі пропорції я розпишу під відео. Змішуємо добре пюре з крохмалем і цукром і ставимо на вогонь. Ми його варимо до густоти, не кип'ятимо, а просто до загустіння. Заварили і зняли з вогню обов'язково. Тепер я вам покажу лайфхак на рахунок форми. У мене кільце таке маленьке одне, тому я завжди використовую такий лайфхак. Беремо фольгу, обвертаємо наше кільце. Якщо у вас немає кільця, беріть маленьку якусь формочку, тарілочку. Обгортайте, враховуйте момент, коли тортик двадцять сантиметрів, начиночку ми робимо або вісімнадцять, або шістнадцять сантиметрів, щоб по боках ще е, обгорнути кремом. Ось така одноразова форма. Беремо наше пюре, кидаємо замочений желатин, все дуже-дуже добре перемішуємо і виливаємо в нашу формочку. Ось. Ставимо в холодильник на дві години, і наша начинка готова. Якщо вам корисні такі відео, ставте сердечки, буду знімати ще.